Злет байрактарів, молитва богам, слава героям і смерть ворогам.
Співають українські пісні, читають вірші.
Є єдина в мені потреба, я до тебе постійно лину.
У Дніпровському будинку мистецтв відкрили виставку «Побратими». Автор воїн тероборони Олександр Костенко. Малювати любив із дитинства. На художника не вчився, але його роботи розбирали у книги, газети та приватні колекції.
Був фрілансером, працював в Ізраїлі, в Америці, в Турції, ну і в нашому місті.
Із початком повномасштабного вторгнення чоловік вирішив відкласти пензля й взяти в руки зброю. Став командиром взводу. Під час відбиття одного зі штурмів ворожа міна влучила просто в його бліндаж. Боєць отримав тяжке поранення.
Важка контузія і черепно-мозгова там бревном бахнула по голові.
Здавалося б, наслідки могли поставити хрест на кар'єрі художника, але навпаки, зараз творчість – це і є реабілітація для воїна.
У мене був дуже сильний тремор руки. І я говорю, що це, я професія, що з нею робити? Як я буду? Ну, а ти потихеньку, потихеньку. Зараз я коли малюю, у мене взагалі нема тремору.
До повномасштабної Олександр малював комікси, карикатури та фентезі, але на цій виставці лише портрети. Художник каже, хотів закарбувати у полотнах своїх побратимів, декого вже немає в живих.
Війну виграють прості піхотинці, прості люди, які до війни були там будівельниками, адвокатами, артистами, ким тільки не були. Там ми були всі однією сім'єю.
На одному з трьох десятків портретів Андрій. Чоловік сам пішов у тероборону ще на початку вторгнення.
Я бачив там Херсон, Харків, Суми. Я розумів, що таке може статися з Дніпром. Тобто, ну, цього не можна допустити.
Боєць зі взводу Олександра.
Дуже переживаю за своїх підлеглих. Дуже класний командир.
Андрій також був у бліндажі з Олександром, коли прилетіло. Попри поранення, каже, ані трохи не шкодує, що пішов добровольцем. Сподівається, реабілітація пройде швидко і він зможе повернутися на фронт.
Мені так якось кортіло вступити в бій, що я трошки виліз з траншеї і почав воювати з орками. Ну, я думаю, що все заживе, і я ще дебютую.
Перші глядачі виставки вражені.
Не залишають байдужими. Там така палітра почуттів.
Кожен портрет це цілий внутрішній світ цієї людини. Хочеться, щоб ті, які ще не зі стрічками печальними на цій виставці, усі повернулися. Повернулися живі і здорові.
Усі портрети Олександр Костенко передасть товаришам, які на них зображені, або їхнім рідним. Переглянути виставку «Побратими» можна до 8 жовтня у Дніпровському будинку мистецтв із 10 до 19-ї без вихідних. Владислав Авдієнко, Євген Шпак. Новини 11 каналу.